Привіт! Сьогодні покажемо вам ось цю містку нейлонову сумку в розмірі дев'яносто п'ятдесят та глибина ось так тридцять сантиметрів. Це справжній помічник, коли треба перевезти багато речей швидко і зручно. Сумка зроблена з щільного нейлону, міцного водовідштовхувального матеріалу. Він не боїться дощу, пилу та подряпин. Шви посилені, ручки прошиті по периметру та виготовлені з ремінної стрічки, що зручно нести з собою або повісити на плече. Ця сумка розрахована на вагу дев'ятнадцять-двадцять кілограмів. Дно щільне, сумка тримає форму навіть з великою кількістю речей. Сумка добре підходить для переїздів, зберігання сезонних речей або перевезення вантажу в машині. Її часто використовують для складів, дач, ринків або коли просто треба взяти багато й одразу. Попри великий розмір, сумка зручна у транспортуванні. Для зручності є дві ось такі ручки, які не ріжуть руку. Коли вона повна, її можна нести удвох або поставити в багажник. Сама сумка легка, не додає зайвої ваги. Отже, якщо ви готуєтесь до переїзду, плануєте поїздку чи просто шукаєте велику надійну недорогу сумку, радимо нейлонову сумку в розмірі L. Посилання на товар під відео.